двадцять восьмого листопада концерн «Укрспирт» все-таки змінив керівника державного підприємства «Зірненський спиртовий завод». Екс-директор Олексій Сільченков тривалий час опирався і не хотів покидати посаду, незважаючи на усі законні для цього підстави.
Скажіть, чому ви кажете, що у вас спирт не виготовляється? О!
Він так і не відповів, чому ж тримався за підприємство у стані банкрутства, яке навіть не мало дозволів на запуск потужностей. Протистояння новому призначенню продовжувалося близько місяця. Тривалий час, прикриваючись трудовим колективом, Олексій Сільченков не дозволяв своєму керівництву потрапити на територію. Аналогічною була ситуація і цього разу. Чоловіки чекали гостей біля прохідної і, побачивши камеру, приховували обличчя. По прибуттю новопризначеного директора Ярослава Ціпана представники колективу організовано вийшли на вулицю та не дозволяли пройти через прохідну. Попереду оборону зайняли жінки на чолі з головою профспілки, які не бажали діалогу. За інформацією Служби безпеки держпідприємства «Укрспирт», позаду натовпу могли стояти особи, які не є представниками трудового колективу, а лише залучені до оборони підприємства за чималу оплату.
Значить, зараз на даний момент е, є е, в- виписка з реєстру єдиного про призначення Ціпана е, Ярослава Олексійовича е, Олександровича директором е, Зірненського спир- спиртового заводу. І на даний момент ми будемо е, пробувати зайти на наше підприємство.
Люди не зважали на вмовляння представників держпідприємства «Укрспирт» та аргументи міліціонерів, отож зайти вдалося лише за допомоги спецпідрозділу міліції. Під час операції ніхто не постраждав, сам же екс-директор покинув місце подій за деякий час до цього. На території заводу працівники охорони знайшли докази, що підтверджують перебування на заводі сторонніх осіб. В кімнатах лежали матраци, в одному з приміщень був накритий стіл, на ньому стояли пусті ємкості зі слідами спиртного. Окрім цього, в кімнатах знайшли чимало пустих пляшок від алкоголю, що однозначно свідчить про перебування невстановлених осіб на території заводу. При так званому штурмі вони, ймовірно, втекли через паркан. Не вдалося потрапити лише до директорського кабінету, оскільки той був зачиненим. Вже невдовзі це має зробити комісія зі слідчими. Натомість екс-директор, коли втікав із місця подій, ймовірно захопив печатку та технічну документацію, яку, скоріш за все, тепер треба буде відновлювати. Попри це, керівництво держпідприємства «Укрспирт» каже, що завод запрацює вже найближчим часом. До речі, Зірненський спиртзавод став одним з понад двадцяти підприємств, вирваних зі схем старої влади. На черзі – Шпанівський.